Так, це про користь зараз буде. Дивіться, я раніше не робила ніколи зарядку, окрім тибетської гормональної, яка є на моєму ютубі. Будь ласка, послухайте ефір і почніть робити. Це просто щось неймовірне. Це те, що змінило моє взагалі життя, гормони, а особливо ті дівчата, які вже, так сказати, сорок плюс. Робіть, вам буде легше пережити всі взагалі ваші зміни. Так ось, я ще не переживала. А, це, знаєте, можна напроситися на комплімент, сказати, що тобі шістдесят п'ять і виглядати на сорок п'ять. <laughs> А типа тобі не сорок п'ять. Ну, це забули. А, але ті дівчата, хто проходили саме з тибетською гормональною, це просто пушка. Дивіться, гімнастика допомагає запустити організм. І на моїй сторінці просто купа руханок. Просто робіть по одній в день хоча б спочатку. І буде вам щастя.